Привіт, друже! Як ти вже знаєш, навесні оживає вся природа, розквітають перші квіти. Серед перших квітів можна побачити квітку гіацинт. У неї є листя, а на стеблі багато квіточок. Пропоную тобі разом зі мною намалювати таку синеньку квітку. Для цього нам знадобиться такий шаблон, синя та жовта гуашеві фарби, розрізана таким способом коктейльна трубочка, вушна паличка. Ось які квіти у мене вийшли. Друже, намалюй і ти квіточку та надішли її фото. Успіхів тобі!